Виконуємо номер 33 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте назву першої столиці України. Умова така. Точка С належить відрізку АБ завдовжки 14 дециметрів. Знайдіть довжини відрізків АС і БС, якщо: перша умова: АС втричі менше від БС, друга: АС більше за БС на 1,8 дециметрів і АС відноситься до БС як 3 до 2. Нам необхідно знайти відрізки АС і БС. І знизу табличка, де ми маємо внести відповідні літери. Приступаємо до виконання. Я зробила схематичний малюнок до умови задачі. Точку С розмістила між точками А і Б, як і сказано в умові, але умов того, що АС втричі менший від БС і АС більше за БС на 1,8 дециметрів, і відношення АС до БС 3 до 2 я не дотримувалась. Розв'язуємо першу задачу. Позначимо, у нас відомо, що АС втричі менше від БС. Нехай АС дорівнює х дециметрів. Тоді БС втричі більший, це буде 3х дециметрів. Оскільки точка С належить відрізку АБ, оскільки точка С належить відрізку АБ за основною властивістю вимірювання відрізків, маємо рівняння. Х – це наше АС, додати 3х – це наше БС, і довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається внутрішньою точкою. Дорівнює за умовою на 14 дециметрів.
Ой, не треба писати дециметри, 14 просто. 1х додати 3х це буде 4х дорівнює 14. І щоб знайти х, потрібно 14 поділити на 4. Отримаємо 3,5. Це у нас довжина відрізка АС, бо АС у нас було х. АС знайшли, а БС необхідно 3 помножити на 3,5. Це будемо мати 10,5 дециметрів. І записуємо відповідь до першої задачі. 3,5 сантиметрів і 10,5 дециметрів, 10,5 дециметрів. Тепер друга задача. У другій у нас АС більше за БС на 1,8 дециметрів. Тут за х позначимо БС, бо він менший відрізок. Нехай БС х дециметрів. Тоді АС на 1,8 більший х додати 1,8 дециметрів. І оскільки, знову ж, оскільки точка С належить відрізку АБ, то за основною властивістю вимірювання відрізків маємо. Тепер у нас 1,8 додати х, додати х дорівнює 14. Х додати х це буде 2х, а 14 віднімемо 1,8. Отримаємо 2х дорівнює 12,2. Тоді х дорівнює 12,2 поділити на 2 і отримаємо 6,1. Це довжина відрізка BC. Щоб знайти довжину відрізка АС, нам необхідно 6,1 додати 1,8. Отримаємо 7,9 дециметрів. І розглядаємо третю задачу. У третій задачі у нас відношення.
Нехай х дециметрів – це одна частина. Тоді у нас відношення АС до БС як 3 до 2. АС дорівнює 3х дециметрів, а БС 2х дециметрів. І знову ж, оскільки точка С належить відрізку АБ, то за основною властивістю вимірювання відрізків маємо 2х додати чи 3х додати 2х дорівнює 14. 5х дорівнює 14, тоді х дорівнює 14 поділити на 5. Маємо 2,8. Це ми знайшли одну частину. Тоді довжина відрізка АС буде 3 помножити на 2,8, отримаємо 8,4 дециметрів. А БС 2 помножити на 2,8, отримаємо 5,6 дециметрів. І ми забули записати відповідь у другій задачі, допишемо. У нас на першому місці необхідно знайти АС і БС, тому АС спочатку 7,9 дециметрів і 6,1 дециметрів. І тут запишемо відповідь 8,4 дециметрів і 5,6 дециметрів. Ну, а тепер переходимо до нашої таблички. І заповнюємо тепер нашу табличку. Отже, у першому випадку довжина відрізка АС у нас складала 3,5 дециметрів. Ставимо літеру В.
У першому випадку довжина відрізка BC складала 10,5 дециметрів. Ставимо літеру. У другому випадку довжина відрізка АС складала 7,9 дециметрів, а БЦ 6,1 дециметрів. У третьому випадку довжина відрізка АС у нас вийшла 8,4 дециметрів, а БЦ 5,6 дециметрів. І отримали назву першої столиці України Харків. Номер 33 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.